Привіт, друзі! З вами Валерій Удовенко, і сьогодні я дам відповідь на 14-й тест, до якого з методів мотивації належить медичне страхування працівників підприємства. І так, на даний тест відповіло 13 осіб, і ми бачимо, що 62% проголосували за до економічних методів мотивації, 15% до неекономічних методів мотивації, 15% до організаційних методів мотивації і 8% до статутних методів мотивації. Давайте розглянемо, які методи мотивації бувають, як вони класифікуються. Перше – це економічні прямі. Це відрядна оплата, почасова оплата, премії за раціоналізацію, участь у прибутках, оплата навчання, виплати, максимальне використання робочого часу. І друга – це економічні непрямі. Це пільгове харчування, доплата за стаж, пільгове користування житлом, транспортом. І сюди ж відноситься саме медичне обладнання і медичне обслуговування та створення соціальних пільг. І третя група – це негрошові. Це збагачення праці, гнучні робочі графіки, програма підвищення якості працівників, участі у прийнятті рішень на більш високому рівні. Як ми бачимо, наше питання відноситься до економічних непрямих, прямих, ну, оскільки тут економічні не поділяються на прямі та непрямі, то ми даємо відповідь просто до економічних методів. Тобто ті, хто вибрав варіант А, ви молодці. Напишіть мені в лічку та отримайте ваш приз. До зустрічі, чекайте наступних тестів. З вами був Валерій Удовенко.